Космонавт має право взяти в політ кілька особистих речей. Хтось бере з собою талісман, хтось улюблену книгу, фотографії близьких і рідних, символічні сувеніри. Єдине обмеження стосується розміру і ваги речей. Для них призначено спеціальні контейнери, тож зрозуміло, що речі не повинні бути за розмірами більше, ніж його досить скромні габарити. Що стосується ваги, то вона у сумі не повинна перевищувати 1 кілограм. Леонід Каденюк планує взяти на орбіту державний прапор України, Конституцію нашої держави. Утім, є ще одна книга, яку наш космонавт хотів би взяти на борт Колумбії.
Кобзаря я хочу взяти обов'язково в політ, тому що все-таки це наша пам'ять, наша історія, це наш Тарас Шевченко. От у мене просьба, якщо, може, у вас є у кого-небудь трошки менших розмірів Кобзар, українською мовою я постійно, я слухаю її українську мову. І, ну, пісні мені дуже подобаються, наші українські пісні. Особливо от, Солов'яненко, Гнатюк, Софія Ротару. Це, я думаю, що це наші легендарні наші співаки.
Ми не забули про прохання космонавта і розповіли про нього народному артисту України Анатолію Солов'яненку. Анатолій Борисович передав космонавту ось це репринтне видання Шевченкового Кобзаря і касету із записами своїх пісень.
Мені особливо дуже приємно, що там буде в космосі тепер звучати наша українська пісня. Ви знаєте, я об'їздив майже весь світ, і ця пісня звучала на всіх континентах, окрім Антарктики <laughs> та Африки, може. А тепер мені буде приємно знати, що ця пісня зазвучить ще вже і над землею. І я ще раз хочу побажати йому вдачі, доброго польоту і, безумовно, щасливого повернення.